Нас в Дрогобичині і за інших. Вони все чудово розуміють, але вони чомусь, люди, громада, дуже гарно ховаються за тим, що нас обманули, що ми зрадили і так далі. Як людина, яка щось сіє, то й пожниває. Наше суспільство що сіє, то ми й пожниваємо. І рух чесно за собою має, ті вибори закінчаться, інші закінчаться. Я не хочу переживати, я хочу вже жити. І щоб жили мої діти. Я хочу, щоб суспільство дозріло, посіяло то, чого воно варте, а не збирало буряки і бур'яни по городах. Тому рух чесно і Зарваницька ініціатива, і кожен з нас, хто тут сидить, якщо чуть-чуть відмежується і не скаже, що ми є частина того суспільства, ми є частина тої громади, яка, до речі, корумпована. Адже коли ми робимо унітаз, чи будуємо стадіони, чи відкриваємо якісь будинки, це хто бере то все? Це громада споживає. Ми ж не кажемо корупціонер, чиновник, який бере гроші. Правда? А той, хто йому несе, той вже не корупціонер. Корупціонери з двох сторін. І про першу чергу треба говорити, що відповідальність є взаємна. І вона не є ні більшою, ні меншою.